Шосте століття нашої ери було часом великих потрясінь та змін. Імперії стикалися, і хід історії назавжди змінювався. У цю бурхливу епоху з тіні минулого виходить одна постать – ТАРГІТІЙ, аварський дипломат. Його історія переносить нас у саме серце боротьби за владу між двома грізними силами – аварським каганатом та Візантійською імперією. ТАРГІТІЙ, оповитий таємницею, відіграв ключову роль у формуванні відносин між цими двома державами. Життя і місії Таргітія пропонують захопливий погляд на світ на межі перетворень. Він був людиною, яка ходила по канату дипломатії у віці конфліктів. Його історія – це історія інтриг, амбіцій та делікатного балансу сил. Важливість Таргітія полягає не лише в його діях, але й у тому, що вони розкривають про час, в якому він жив. Він служить вікном у складні відносини між аварами та візантійцями. Його історія – це нагадування про те, що історія – це не просто збірка дат та битв, а гобелен, витканий з життів людей, які наважилися формувати свій світ. Щоб зрозуміти значення Таргітія, ми повинні спочатку зрозуміти контекст його світу. Шосте століття стало свідком піднесення аварського каганату, потужної кочової імперії, яка простягалася від степів Центральної Азії до серця Європи. Авари, відомі своєю кінною майстерністю та військовою доблестю, становили грізну загрозу для своїх сусідів, зокрема для Візантійської імперії. Візантійська імперія, спадкоємиця спадщини Риму, стояла бастіоном цивілізації на Сході. Керована з величного міста Константинополя, Візантія володіла величезними багатствами, сильною армією та багатою культурною спадщиною. Зіткнення між цими двома імперіями було майже неминучим. Обидві прагнули влади та впливу в регіоні. Відносини між аварами та візантійцями були складними і часто сповненими напруженості. Це була динаміка, яка коливалася між неспокійними союзами, відкритою війною та обережною дипломатією. ТАРГІТІЙ увійшов на цю мінливу арену як ключовий гравець для аварів, маневруючи підступними течіями дипломатії, щоб забезпечити інтереси свого народу. ТАРГІТІЙ вперше з'являється на сцені історії у п'ятсот шістдесят п'ятому році нашої ери. Він згадується в літописах як керівник аварського посольства, відправленого до Константинополя. Ця місія, оповита таємницею, відбулася лише через кілька років після того, як авари утвердилися в Карпатському басейні. Мета цього посольства залишається предметом дискусій серед істориків. Деякі вчені вважають, що авари, нещодавно прибувши до Європи, прагнули забезпечити визнання з боку візантійців як законної влади.
Інші стверджують, що місія була більш опортуністичною. Авари, відчуваючи слабкість після смерті імператора Юстиніана Пірок, можливо, перевіряли візантійську оборону та шукали данини. Незалежно від точних мотивів, перше посольство Таргітія до Константинополя ознаменувало початок його дипломатичної кар'єри. Воно привело його віч-на-віч з пишністю та могутністю візантійського двору. Ця зустріч стала випробуванням майстерності для аварського посланця, вимагаючи від нього орієнтуватися в тонкощах візантійського протоколу та політики. Наші знання про Таргітія походять переважно від візантійських істориків. Ці письменники, часто пишучи через десятиліття після подій, які вони описують, надають безцінні, хоча іноді упереджені розповіді про аварсько-візантійські відносини. Серед найважливіших джерел праці Менандра Протектора, Феофілакта Сімокатти та Коріппа. Менандр Протектор, історик при дворі імператора Маврикія, згадує Таргітія у своїй розповіді про правління імператора Юстина Тедоя. Він описує Таргітія як вмілого перемовника, який користувався повагою як свого народу, так і візантійців. Феофілакт Сімокатта, інший візантійський історик, дає більш детальну розповідь про пізніші місії Таргітія, підкреслюючи напруженість та розбіжності, що виникали під час цих дипломатичних зустрічей. Коріп, поет при дворі імператора Юстина Дроя, пропонує більш літературний погляд на світ Таргітія. Його епічна поема «In Laudem Justini Augusti Minoris», хоча й не згадує безпосередньо Таргітія, дає цінний контекст про правління Юстина Тродія та виклики, що постали перед аварами. Ці різноманітні джерела, зібрані разом, пропонують фрагментарний, але безцінний портрет Таргітія та його ролі у формуванні аварсько-візантійських відносин. Розділ п'ятий. Мистецтво дипломатії, стратегії та напруженість. Місії Таргітія до Константинополя не були просто церемоніальними візитами. Це були дипломатичні зусилля з високими ставками, які могли змінити баланс сил у регіоні. Аварський посол використовував різні стратегії для досягнення своїх цілей. Він поєднував погрози з обіцянками, граючи на візантійських страхах перед вторгненням, водночас пропонуючи можливість миру та співпраці. Таргітій розумів важливість створення образу сили та рішучості. Він прибував до Константинополя з великим почтом, демонструючи військову міць аварського каганату. Однак він також визнавав цінність компромісу та переговорів. Він був готовий до діалогу з візантійцями, шукаючи взаємовигідних домовленостей.
Незважаючи на дипломатичні здібності Таргітія, напруженість неминуче виникала. Авари, будучи кочовим народом, мали інше розуміння договорів та угод, ніж візантійці. Те, що авари могли вважати тимчасовим перемир'ям, візантійці часто тлумачили як постійний мирний договір. Ці непорозуміння, у поєднанні з властивою недовірою між двома імперіями, часто призводили до зриву комунікації та відновлення конфлікту. Розділ шостий. ТАРГІТІЙ – людина чи титул? Розгадка таємниці. Інтригуюче питання щодо Таргітія стосується його імені. Деякі історики вважають, що ТАРГІТІЙ може бути не особистим ім'ям, а радше титулом або почесним званням, яке використовували авари для своїх головних дипломатів. Цю теорію підтверджує той факт, що ім'я ТАРГІТІЙ з'являється у візантійських джерелах протягом кількох десятиліть, що дозволяє припустити, що це міг бути титул, який передавався з покоління в покоління аварських дипломатів. Можливість того, що ТАРГІТІЙ представляє титул, а не особисте ім'я, додає ще один шар складності до нашого розуміння цієї історичної постаті. Якщо ТАРГІТІЙ дійсно був титулом, це свідчить про рівень витонченості аварської дипломатії. Це вказує на те, що авари мали усталені дипломатичні інституції та протоколи з конкретними ролями та обов'язками, призначеними особам, відповідальним за управління відносинами з іншими державами. Незалежно від того, чи був ТАРГІТІЙ людиною чи титулом, ця постать представляла важливу ланку між аварським каганатом та Візантійською імперією. Він відіграв ключову роль у формуванні взаємодії між цими двома потужними утвореннями протягом періоду інтенсивних політичних та військових маневрів. Розділ сьомий. Поза дипломатією. Уявлення про культуру та суспільство аварів. Місії Таргітія дають цінну інформацію не лише про аварську дипломатію, але й про їхню культуру та суспільство. Авари, яких часто зображують як диких варварів у візантійських джерелах, були складним народом зі своїми унікальними звичаями та традиціями. Взаємодія Таргітія з візантійцями пропонує поглянути на соціальну ієрархію аварів, релігійні вірування та дипломатичні протоколи. Наприклад, щедрі дари, які ТАРГІТІЙ привіз до Константинополя, такі як коні, хутра та дорогоцінні метали, дають підказки про матеріальну культуру аварів та їхню економічну діяльність. Акцент на кінних навичках та військовій доблесті в аварському суспільстві очевидний у великих почтах воїнів, які супроводжували Таргітія в його місіях. Крім того, здатність Таргітія вести переговори від імені аварського кагана свідчить про важливість дипломатії та вмілого красномовства в їхньому суспільстві. Це говорить про те, що авари, хоча й безумовно войовнича культура, також цінували здатність вирішувати конфлікти шляхом переговорів та стратегічних союзів.
Розділ восьмий. Спадщина Таргітія. Формування аварсько-візантійських відносин. Дипломатичні зусилля Таргітія, хоча часто сповнені напруженості та недовіри, мали тривалий вплив на аварсько-візантійські відносини. Його місії допомогли створити основу для спілкування між двома імперіями. Вони також підкреслили зростаючу силу та вплив аварського каганату у Східній Європі. Хоча зусилля Таргітія не змогли запобігти остаточному конфлікту між аварами та візантійцями, вони допомогли відтермінувати його. Його дипломатія виграла цінний час для обох імперій, дозволивши їм зміцнити свою владу та вирішити інші нагальні проблеми. Спадщина Таргітія полягає в його здатності орієнтуватися в підступних водах дипломатії у віці невизначеності та змін. Таргітій служить нагадуванням про те, що навіть у часи конфлікту дипломатія може відігравати вирішальну роль у формуванні ходу історії. Він є свідченням сили слів та важливості порозуміння між культурами. Розділ дев'ятий. Висновок. Погляд у минуле. Таргітій, загадковий аварський посол, залишається тінню з минулої ери. Проте його історія, складена з фрагментарних історичних розповідей, пропонує захопливий погляд на світ дипломатії шостого століття. Його місії до Константинополя, оповиті таємницею та інтригою, підкреслюють складні відносини між аварським каганатом та Візантійською імперією. Спадщина Таргітія полягає не лише в його дипломатичних досягненнях, але й у тому, що він розкриває про аварів, народ, якого часто відносять на узбіччя історії. Він нагадує нам, що історія – це не просто розповідь про імперії та битви, а гобелен, витканий з життів людей, які наважилися формувати свій світ. Історія Таргітія за- заохочує нас дивитися далі знайомих наративів минулого та досліджувати життя тих, хто орієнтувався у складнощах свого часу, залишаючи після себе спадщину, яка продовжує інтригувати та надихати.